Цей принтер більше ніколи не надрукує. Так само, як і твій колишній тобі в соцмережах.
Ідея з'явилася більше з психологічної точки зору. Більшість людей в нашій країні зараз відчувають якусь тривожність, страх в зв'язку з подіями. Тому хотіли створити місце, в якому людина може в розважальній формі звільнити себе від негативних емоцій. А потім вже почали шукати схожі кімнати і виявили, що в нас в країні дійсно є такі кімнати вже, які працюють. Щось звідти взяли, але все спочатку, можна сказати, тому що в нас немає заводів-постачальників, наприклад, пляшок. Потрібно замовляти з інших міст, і також потрібно було шукати постачальників техніки. Багато людей пропонує свою техніку, яка вже не працює або їм не потрібна. Ми з задоволенням приймаємо таку техніку, але ж я ж кажу, в нас є постачальники також, бо в такій великій кількості важко знайти по місту. А якщо у вас стоїть сервіс, який вже 20 років пилиться в шафі, то ви можете його з собою приносити і з задоволенням використати цю можливість його розбити тут. Спочатку тестували цю кімнату, рівень шумоізоляції і взагалі наскільки безпечно розбивати предмети. І це класні відчуття, варто спробувати. Перш за все, перед сеансом наша адміністрація проводить техніку безпеки, розповідає, як правильно перебувати в цій кімнаті. Видається захисне спорядження, це щітки на обличчя, захисні куртки, рукавички. І також радимо, точніше навіть не радимо, а обов'язково мати з собою захисне закрите взуття. Або змінне, або приходити вже в закритому. Реакції дуже різні, емоції у дівчат більш такі яскраві. В нас в кімнаті дозволяється і кричати, і плакати, як тільки можна вивільняти свої емоції. Хлопці більш стримані, звичайно. Але якщо у вас є проблеми <laughs> в сімейному житті або якісь на роботі, то ви можете приходити, випускати свій гнів, злість, щоб у сім'ї бути спокійним.
Я заберу твій гнів. Він більше не керуватиме тобою.